Вітаємо вас, шановні радіослухачі, на хвилі Радіо Пітсбург у програмі Оксани Лернатович «Україна у серці одна».
Вітаю вас, шановні радіослухачі! Сьогодні знову з вами Зиновій Левковський та Оксана Лернатович. А говоритимемо про таке. Березень – це Шевченка місяць, і минулої неділі у Пітсбургу вшановували 200-ліття Тараса Григоровича Шевченка. Ми маємо нагоду відтворити деякі епізоди з цього свята. Студенти читали вірші, твори Тараса Григоровича Шевченка. На слова поета відома співачка Оксана Кровицька виконувала пісні, які звучали особливо у цей день. Включаємо запис.
Калейдоскоп подій, які відбуваються в Україні, ми попробуємо розглянути з політологом Володимиром Лернатовичем. Настільки великий потік інформації, що хочемо його десь систематизувати. І почнемо з внутрішнього політичного життя в Україні.
Якщо глянути на сучасні події в Україні, вони настільки розвиваються динамічно, що просто не встигаєш за ними. Давайте спочатку глянемо на внутрішню обстановку. Здається, ніби той переміг народ. Однак не встигли люди порадіти славою, як вже до кабінетів дориваються старі кадри, які колись вміло маніпулювали людьми. На жаль, ми бачимо з іншого боку плавний саботаж з того всього, що було зроблено в революцію. Досить дивні ситуації навіть в медійному просторі України. Якщо, наприклад, експресо-телебачення постійно показував Майдан, то тепер експресо-телебачення переважно показує сучасний київський офіціоз. І ми бачимо, що він далеко таки далебі відірваний від Майдану. Якщо глянути на інше телебачення, громадське телебачення, воно як певною мірою намагається бути в руслі сучасних подій і певною мірою віддзеркалює всі ті речі, які відбуваються як всередині, так і поза країною. І намагається контролювати той аспект, який ми називаємо корупцією, бо слово люстрація зараз всіх на устах, адже чимало старої номенклатури, старих кадрів знову доривається до влади. І ми бачимо вже яскраві світлі посмішки партії регіонів і комуністів у залі Верховної Ради. Ось таке відчуття, що знову наступить реванш. Досить дивні ситуації виглядають із правим сектором. Чомусь, власне, правий сектор є на устах всіх засобів масової інформації. Чомусь про правий сектор, про Яроша безконечно говорять російські канали. Якось в тінь відійшли всі наші праві, дійсно реальні організації, які мали силу. Десь закрадається думка така, що, можливо, правий сектор – це якийсь і витвір політманіпуляторів, політтехнологів. Бо тому що, за свідченням багатьох очевидців, не було на передовій, власне, правого сектору. Були звичайні прості хлопці, старші чоловіки, які кинулись в бій. Так само, за свідченням очевидців, з якими мені довелося говорити, багато з тих, які гарно вміють кричати «Слава Україні», не вміють цю славу реалізувати на полі битви.
Але повернемося до відзначення 200-ліття Тараса Григоровича Шевченка і хочемо сказати, що хлопці з Тернопільського осередку молодіжного націоналістичного конгресу відзначили 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка екстремальною мандрівкою. На найвищій вершині України вони зачитали заповіт Кобзаря на чотири сторони світу, і цьогоріч учасники мандрівки також запалили на Говерлі свічку пам'яті Героїв Небесної Сотні, адже ми пам'ятаємо про тих людей, які віддали своє життя, і саме вони мають керуватися нашими подальшими діями у сьогоденні.
Я би розділив тут такі аспекти. Тут треба брати як внутрішні, так і зовнішні аспекти. Я вже минулого разу говорив, що зараз ми Маємо повні право говорити про геополітику, про геопсихологію, про геостратегію. Оці такі речі мають бути домінантними в контексті сучасності. Якось цілком випадково вибух газу в Нью-Йорку співпав з візитом Яценюка до Сполучених Штатів Америки. Будемо вважати це випадковістю, але я глибоко переконаний, спецслужби великої небратньої нам Росії впродовж десятиліть робили все, щоб інфільтрувати своїх співробітників всі всеможливі організації. Таким чином було майже знищено Конгрес українських націоналістів. Дуже багато є різноманітних постатей. Наприклад, мені доводилось знати такого, як Сергія Жижко, який був близько до Слави Стецько, який чомусь виявив себе, як мені довелось бачити в Ютубі, в марші російських християн в Києві ще далеко до подій на Майдані. Таким чином, є дуже багато запитань до всіх організацій. Тобто йде якийсь такий своєрідний плавний саботаж. На зовнішній арені ми бачимо, що Організація Об'єднаних Націй не може відігравати своїх функцій, тобто ця система, можливо, вже як колись Ліга Націй, видається мені застарілою. НАТО теж не може піти в лобову з російською експансією на Україні, і тому видається доволі дивний сценарій. Багато фахівців стверджують, що є якісь латентні приховані договори між Заходом і Сходом про те, щоб віддати Крим до Росії, натомість Україні залишається вибір демократичний, і вона йде в Західну Європу. Ну, я не знаю, думаю, на рівні догадок.
Хочу сказати, що в четвер зробився такий, можна сказати, переломний момент, адже подією дня став арешт Фірташа. Це була демонстрація перед російськими олігархами можливості санкцій Євросоюзу та Америки.
Дуже цікава річ. Арешт Фірташа, на мій погляд, вибиває карти дуже багатьом, як на Заході, так на Сході, так і в Росії. Суть в тому, що Фірташ доволі неоднозначна фігура, простий хлопець з Тернопільщини, який сів на газову трубу і впродовж багатьох років на цій газовій трубі паслося дуже багато функціонерів, в тому числі і колишніх наших президентів. Але ситуація в тому, що Фірташ має прямий вихід на Газпром і прямий вихід, скажімо, за великим рахунком за Путіном. І тут Захід дає зрозуміти, що якщо можна взяти олігархів такого рівня, як Фірташ, до речі, Фірташ не є такий однозначний антиукраїнець, ми знаємо його дуже добре, велику кількість діянь меценатського характеру. Свого часу була велика дискусія стосовно фінансування Українського католицького університету у Львові. Також мова йшла про Києво-Могилянську академію, також він видавав на їх пам'ятники. Тобто він займався таким дрібним меценатством, принаймні робив якісь певні штрихи проукраїнські. Якщо взяти інших олігархів, наприклад, того ж Ахметова чи Таруту, то вони нічого спільного не мають ні з духом українським, ні з буквою українською. Але поки що вони залишаються поза межі досягнення міжнародних інституцій каральних. Зокрема, це був доволі тривожний дзвінок для олігархів, бо Путін негайно зібрав потайку, як засвідчують засоби інформації, своїх олігархів Відбулася величезна нарада. Адже само собою, що для Путіна газ і нафтогазова сфера є визначальною, бо Росія на сьогоднішній день залишається надзвичайно дикою країною, закрім Ленінграда і Москви, де зосереджені всі банки і фінансові установи. Якщо поїхати в глибину Росії і порівняти з якимось, наприклад, аналогічним селом Західної Європи, це абсолютно полярні речі.
І ще однією подією, яка відбулася цієї неділі, був приїзд пана Яценюка у Сполучені Штати Америки, де він зустрівся з президентом Америки Обамою. Яценюк сказав на прес-конференції, що історія нас розсудить. Україна чекає захисту і міжнародного вирішення конфлікту. А на запитання, коли Україна відповість на агресію, сказав, що Сполучені Штати і Євросоюз підтримує і захищатиме територіальну цілісність. Ми ж віримо, що є мирний шлях виходу з кризи. Ми також надіємося, що є мирний шлях виходу з кризи, яка склалася в Україні.
Будемо на це сподіватися, але всі армії, всеможливі військові збройні сили стягуються до кордонів України, і після псевдореферендуму,
Який проводиться, тобто сьогодні.
який проводиться, але справа в тому, що результати цього референдуму знаємо наперед. Такі радники, як колишній Іларіонов, говорять, що повна військова анексія почнеться. Не знаємо, чи це так буде буквально, але ми розуміємо одне, що Путін не подарує, щоб Україні перемогла влада нова, тому що з перемогою повної нової влади рано чи пізно майдани будуть на Красній площі. Він цього допустити не може. Доволі помірковану і цікаву позицію зайняв Лукашенко, який одночасно ніби і підтримує нову владу, але, звісно, боїться відійти від Путіна. Абсолютно нейтральну позицію зайняли члени країн СНД, але вони не відгукнулися на те, щоб зустрітися в Києві, зокрема. Таким чином, ми бачимо, що політика Путіна є доволі цинічною і вона виглядає на політику 19 століття. Але я бачу, що Путін, наростивши всеможливі ракетні арсенали, підводні човни, нові модерні ракети, якими він загрожує Західній Європі і Західній цивілізації, по-моєму, він не збирається відступати. Але я думаю, що Путін є видимим ворогом, бо зарвався свого часу Янукович, а Путін це аналог, але просто по десятикратний такого ж Януковича. Просто в нас була абсолютно кримінальна держава, а в Путіна це патронат абсолютно спецслужб, які контролюють абсолютно всі сфери життєдіяльності. Ще прикрим випадком є, що величезна кількість наукультурних діячів Росії, письменників, особливо таких, як з українськими прізвищами, наприклад, Василій Лановой, Лев Лещенко, Бортко, Бондарчук і людей, які виросли в Росії, які абсолютно зазомбовані дикою пропагандою геббельсівською з Путіна, і вони спокійно-приспокійно дають карт-бланш на анексію України.
Я хочу сказати, що є ще багато і з культурних діячів інтелігенції Росії, які підтримують Україну. Також хочемо відзначити, що минулої неділі, 12 березня, блаженніший Святослав Шевчук, глава Української греко-католицької Церкви зустрівся з міністром оборони України Ігорем Тенюхом і обговорювалися питання.
Так, без сумніву.
Блаженніший сказав, що усі люди моляться і постять за військовослужбовці. Переконаний, що все-таки і молитвою можна якимось чином змінити хід подій. На завершення програми декілька оптимістичних моментів.
Оптимізм полягає в тому, що кілька днів тому відбувся перший телеміст між п'ятим каналом і російським каналом «Дощ», що до сих пір вважалось взагалі нереально, бо з Росії була лише брутальна, примітивна, дика пропаганда 19 століття, а ми живемо в 21 столітті. Однак це перші паростки. І бачимо перші кроки. Вже Нємцов, наприклад, каже, що Путін намагається якимось чином дати задніх, але не знає, як вийти з цієї позиції, бо позиція доволі делікатна. Але ми бачимо, що в контексті світових ігор навіть Китай не підтримав Росію, на яку Росія робила великі ставки. Але Китай знає, що якщо він буде робити на те, щоб був сепаратистський рух в інших країнах, таким чином він може мати сепаратистські рухи в Тібеті і так далі. Зі Сходу дала знати себе Японія, вона теж розуміє, що можна свого часу взяти Курильські острови. Таким чином Путіна треба зупинити будь-якою ціною, будь-яким чином, адже його місія і його месіанство, я думаю, має закінчитися на українському питанні. Я думаю, той Рубікон він не перейде, бо з нами Бог, з нами церква і наші церкви українські в цьому допоможуть.
Нагадую, що на хвилі Радіо Пітсбург ви слухаєте програму Оксани Лернатович «Україна у серці одна». Сьогодні з нами був політичний оглядач, політолог Володимир Лернатович, який поділився своїми думками щодо політичної ситуації в Україні.
І слова Тараса Шевченка «Борітеся, поборете» сьогодні актуальні як ніколи. Прощаємося з вами на хорошій позитивній ноті. Зиновій Левковський, Оксана Лернатович, Володимир Лернатович були з вами.
Ми бажаємо вам гарного настрою і доброго здоров'я, і всіляких гараздів на наступний тиждень. До нових зустрічей в ефірі.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, а Україна, а степи широкі. Там повіє буйнесенький, як брат заговорить. Там в широкім полі воля, там синєє море виграває. Хвалить Бога, туго розганяє. Там могили з буйним вітром в степу розмовляють.